Мало бути власником бізнесу для того, щоб стати капіталістом. Власник бізнесу мусить дорости до того, щоб стати капіталістом. Для цього навіть недостатньою передумовою є те, щоб мати капітал, бо можна мати капітал і його протринькати. На капітал страшенно впливає кожен фазовий перехід. Кожен фазовий перехід, він пробує зняти з цього капіталу якусь його частку і зменшити його. І різниця між власником бізнесу і капіталістом, по суті, полягає в тому, що власник бізнесу дивиться тунельним зором всередину свого бізнесу. Власник бізнесу дивиться на те, як виглядають відносини, яка маржа, хто постачальники і так далі, і так далі, і так далі. Капіталіст дивиться не в глибину е, свого бізнесу і дивиться не вузько, а дивиться широко. Капіталіст розуміє політичну систему, капіталіст розуміє культуру, капіталіст розуміє всі фактори, які в тому числі, наприклад, політичні ризики, в тому числі питання там демократії, автократії і так далі, і так далі. І от клас капіталістів, які могли би стати частиною несучої конструкції українського суспільства, тільки-тільки починає формуватися. Ми це бачимо через е, дуже е, активні, але обережні спроби капіталу заходити в громадянське суспільство, заходити в місцеве самоврядування з якимись розвитковими проектами в громадах, заходити в сектор реформ. Фактично, це означає, що ми тільки намацуємо оцю модель в е, умовах, коли держава ще нагадує скорше желе. Ми тільки-тільки формуємо. Нам згрубше одинадцять років українській незалежності. Ми тільки-тільки формуємо свою систему, вона ще не затверділа, вона ще не є остаточною. Більше того, на неї впливає війна, на неї впливає безпековий фактор, на неї впливає міжнародна ситуація. І я допускаю, що оце формування ще може зайняти не один політичний цикл.